Настя прийшла в ЦІЦ, аби отримати подарунок від Святого Миколая. Дівчинка захоплюється корейською культурою, а особливо відомим корейським поп-гуртом.
Це така поп-група, е, називається B T S.
Що у Святого Миколая просиш?
Щось від групи хотіла би.
Від групи?
Так.
То ти думаєш, що B T S сюди приїде сьогодні?
Ні.
Її батько Артем Рудник загинув двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого на блокпосту під Новоіванівкою Попаснянського району, за півгодини до загибелі встигнувши подзвонити дружині. Артем загинув від кулі снайпера. Його мама Зінаїда згадує про нього лише найтепліші слова.
Дуже був хороша людина, багато було друзів у його. Дуже був, спілкувався з усіма, дружив, дуже дружелюбний. Гарно вчився, бойовий.
До Дня Святого Миколая туристично-інформаційний центр за підтримки Чернігівської міської ради привітав дітей загиблих героїв зі святом. Один з їхніх батьків свого часу захищав наше мирне майбутнє і загинув за те, щоб ми продовжували жити у незалежній країні.
Ця увага, і ця комунікація, і це тепло – це наш прояв вдячності за те, що сьогодні, ну, відбувається в Україні, і безпосередньо ці сім'ї, які сьогодні втратили, на жаль, батька, то сьогодні вони мають отримати таку окрему, окрему увагу, бо це надзвичайно важливо для нашого суспільства, для комунікації нашого суспільства з цією дуже такою важливою для нас категорією дітей.
Юра займається багато чим. Окрім навчання, у восьмому класі хлопець захоплюється комп'ютерними іграми та додатками для смартфонів.
В основном ломаю игры. У меня просто само по себе ломается, так что можно поискать какие-нибудь ошибки э, или просто сломать какие-нибудь. В основном пытаюсь найти точку, через которую можно выйти за предел, который дают разработчики.
Юра сподівається отримати у подарунок від Святого Миколая якусь електроніку. Від цього року Святого Миколая українці святкують шостого грудня, що співпадає ще з одним важливим святом – Днем Збройних сил України. Тих, хто захищає нас та тримає небо, море та землю, стримуючи ворога попри все.
Сьогодні ми просимо Святого Миколая, щоб він захищав наших воїнів, а воїнів, щоб вони захищали Миколая, і він приніс всім дітям подарунки. І молимося, звичайно, за ангела-охоронця і за перемогу, за те, щоб в Україні запанував мир. Це найважливіше. Я хочу сказати, щоб ви це знали, і батьки ваші, і родини, що місто, ми як місто, Чернігівська громада, ніколи не забудемо про подвиг ваших батьків, і завдяки їм ми зараз маємо можливість жити, працювати, думати про завтрашній день.
І ми ніколи цього не забудемо. Низький вам уклін.
Діти отримали, окрім солодкого подарунка, електроніку, на яку й сподівався Юра. Софія показує, що у подарунковому пакунку.
Сьогодні пограємо в гру, яка називається «Різдвяна капела».
Мені подарували ось такий планшет
Це все про звичаї і традиції Чернігова і Чернігівщини.
і
І сто відсотків
цукерки.
Тато Софії загинув, коли їй було п'ять років. Зараз їй чотирнадцять. Вона навчається у школі та вагається між вибором – стати дизайнеркою одягу чи дизайнеркою інтер'єру. У Святого Миколая для усіх Софія просить миру.
Такого нічого не хочу, але хочу, щоб був мир і щоб дітям був, в дітей був батько.
У мене для вас задача команді номер один і команді номер два придумати назви.
А ось у міській раді збирається інша категорія підлітків. Їм від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Святого Миколая вони вже не чекають, як у дитинстві. Тут серйозна розмова з виконуючим обов'язки міського голови про історію України, відбудову міста, його майбутнє і перспективи у формі діалогу і питань-відповідей. А головне – розуміння, що вся громада разом з сім'ями, які втратили найдорожчих у цій війні за незалежність.
Зі святом вас. Дякую, що ви тримаєтеся, дякую вашим родинам, там, там, де мами прийшли, щирі співчуття. І це приклад для, ну, для нас, як ви гідно проходите це випробування. І ми з вами. Це в першу чергу знак такої поваги і уваги з боку влади міста в цю скрутну хвилину. Тому тримайтеся, гарно вчіться. Мій кабінет на другому поверсі. Будь ласка, мені буде приємно завжди з вами поспілкуватися. От. Ну і без подарунків ми вас не відпустимо. Миколай мені передав і просив, щоб я вам теж роздав.
А вже після вручення подарунків від Миколая екскурсія муніципалітетом і спільне фото на пам'ять на фоні прапора честі в сесійній залі. На знімку хлопці й дівчата, які творитимуть історію України. І хоч вони вже не пишуть листів Миколаю, бажання одне для мільйонів.
Ну, звісно, скоріше закінчення війни з перемогою.